Питання, навіщо так складно? Дивись, ти ж міг е, перед тим, як рік працювати на pet project паралельно з full-time роботою, ти міг звільнитись, піти, підняти гроші і почати будувати продукт.
<laughs> Ну, це таке, знаєш, питання. Ем, якщо взяти в мене, мені подобалось, знаєш, ці складнощі. Я такого не робив раніше. Типу, якби я працював розробником, умовно, то в мене не було б цього досвіду. В мене не було б досвіду побудови маркетингу. Я в цілому не знав би, що таке маркетинг і як його будувати. У мене не було б досвіду ведення а, бухгалтерського обліку в Штатах, для прикладу. І так само юридичні оці аспекти, я б їх не розумів би. Але тепер є досвід, знаю, що робити, знаю, як спілкуватися з інвесторами. А, там, до речі, був дуже цікавий кейс. Пам'ятаю, нам запропонували спочатку сто двадцять тисяч. Я зайшов, подивився а, в аналітику.